Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про правильну техніку використання доставкового пристрою Турбухалер. Для прийому дози необхідно дотримуватися нижче наведених інструкцій. Відгвинтіть і зніміть ковпачок. Тримайте інгалятор Турбухалер вертикально червоним дозатором донизу. Щоб заправити дозу у інгалятор, потрібно прокрутити дозатор до упору в один бік будь-який, а потім в інший. Має пролунати клацання. Інгалятор заправлений і готовий до використання. Заправляйте його лише перед інгаляцією. Не підносячи інгалятор до рота, спокійно видихніть. Не видихайте крізь насадку інгалятора. Обережно помістіть насадку між зубами, стисніть губи і якомога глибше і сильніше вдихніть ротом. В кінці вдоху затримайте дихання на 5-10 секунд. Вийміть інгалятор із рота, спокійно видихніть. На лічильнику ви можете побачити кількість доз, що залишились. Щільно закрийте ковпачок після використання інгалятора. Після щоденних ранкових або вечірніх інгаляцій слід прополоскати рот водою, не ковтаючи її. Очищення інгалятора Турбухалер. Зовнішню поверхню насадки потрібно один раз на тиждень протирати сухою тканиною. Не слід використовувати воду або інші рідини. Коли потрібно застосовувати новий інгалятор. Індикатор доз показує, скільки доз інгаляції лікарського засобу залишилось в інгаляторі. Відлік доз заповненого інгалятора починається із 60. Важливо, індикатор показує інтервал у 10 доз, тому він не показує кожну дозу. Поява червоного кольору у віконці індикатора означає, що в інгаляторі залишилося приблизно 20 доз. Коли в інгаляторі залишається 10 доз, вікно індикатора доз стає повністю червоним. Коли позначка 0 на червоному вікні досягне центра віконця індикатора, потрібно замінити інгалятор на новий. Звук, який можна почути при струшуванні інгалятора, спричиняє поглинач вологи, а не лікарський засіб. Тому цей звук не допоможе визначити, скільки лікарського засобу залишилось в інгаляторі. Уважно виконуйте інструкції вашого лікаря. Я бажаю вам здоров'я!